Вітаю вас у прямому ефірі. Огляд блогосфери. Я Сергій Руденко. Минула ніч була дуже спекотна і на вулиці Грушевського, і на Євромайдані, і взагалі в центрі Києва. Дуже багато невідомих людей, так званих тітушок, були в центрі Києва і намагалися блокувати або підібратися до Євромайдану. Тим часом Автомайдан та Євромайдан, активісти двох цих організацій, вірніше, двох цих угрупувань, намагалися протистояти проти тітушок. Ввечері вчора з'явилася інформація про те, що люди починають з спортивної зовнішності починають групуватися на Подолі та в центрі Києва. Тобто вони намагалися підійти з Подолу і з району Золотих Воріт вулиці Стрілецької. Упродовж усієї ночі активісти Автомайдану вели пряму трансляцію, як вони шукали цих тітушок. Врешті-решт, одна група із тітушок потрапила до пастки на Подолі, і ці тітушки були доставлені до будинку профспілок. Їх показали журналістам. Ці тітушки розказали про те, як їх наймали на роботу, на нічну роботу проти Євромайдану, для того, аби провокувати людей на Євромайдані. І в такий спосіб активісти змусили їх покаятися і пройти такий ряд ганьби, скажімо так. Дуже багато писали упродовж ночі блогери про те, що відбувається і в районі Грушевського, і на Євромайдані, і в центрі загалом Києва. Олексій Мочанов, водій, автогонщик і бард, так розповідає про те, що відбувалося, і те, що він бачив у центрі Києва. Я сегодня полночи своими глазами наблюдал в центре моего родного города группы по 50, 80, 100, 150 молодых обезбашенных пацанов, которые тынялись стайками и стаями между Золотыми воротами, парком Шевченко. Не удивлюсь, если они думали, что это парк имени нашего обладателя «Золотого мяча 2004», старым ботсадом на метро «Университет», площадью Победы и Контрактовой Почтовой, и вели себя как татаро-монголы времен первых падений Киева с палками и кульками, из которых они доставали заготовленные для них камни, они налетали на проезжие автомобили, крушили им стекла, били своими дрючками по дверям, меняли дислокацию и на следующем перекрестке вытворяли то же самое. Причому, як пише Олексій Мочанов, він звертався і телефонував до міліції, однак на його прохання і на його дзвінки ніхто не реагував. Він пише про те, що телефонував на номер 102. Мої виклики можна було задокументувати. Вони, очевидно, задокументовані, пише Олексій Мочанов, в 2 години 39 ночі, в 2:57. Однак ніхто не реагував на дзвінки Олексія Мочанова. При цьому Олексій Мочанов написав відкритий лист до усіх сторін конфлікту і закликав їх обнулитися і розпочати якийсь переговорний процес, тому що ситуація виходить повністю вже з-під контролю. Тим часом Ультрас Динамо на своїй сторінці в ВКонтакті заявили про те, що вони починають формувати загони самооборони і захищатися від тітушок збираються футбольні фанати упродовж наступних ночей, якщо ці тітушки знову з'являться в центрі Києва і будуть провокувати на силове вирішення конфлікт між протестувальниками та владою. Вони пишуть про те, що вони вважають такі дії громадян, ну, тобто формування і створення загонів самооборони, вірними і абсолютно адекватними у відповідь на шабаш бандитів-тітушок і на бездіяльність чи навіть підтримку бандитів з боку правоохоронних органів. Київ – європейське місто, столиця нашої країни, і ми разом очистимо його від бандитів, заявили футбольні фанати. Колишній генеральний консул в Стамбулі України Богдан Яременко написав на своїй сторінці в Фейсбук, що він фанатіє, що він не фанатіє від футболу, але, схоже, динамівським ультрас треба бути, констатує Богдан Яременко. Брати Капранови, письменники та видавці, так реагують на події минулої ночі, взагалі появи тітушок, великої кількості тітушок у Києві. Не такий страшний чорт, як його тітушки. Взагалі починаєш замислюватись, чи біологічних ознак, ноги, руки, голова і т.д. достатньо, щоб визнати істоту людиною. Бо ж люди до всього цього мають соціальні ознаки. А якщо істота стріляє у жінок, якщо істота їде за 200 гривень битися та руйнувати, якщо істота усе це організовує і оплачує, чи може вона вважатися людиною? І як нам поводитися з такими істотами? Ставлять, певно, що риторичне запитання брати Капранови. Письменник Андрій Курков іронізує з приводу того, що відбулося, що відбувається у відносинах між тітушками та владою. На ночном выездном заседании фракции партии одного региона Вадик Колесниченко представил свой новый законопроект о запрете охоты на титушек и о внесении титушек в Красную книгу Украины. Фракция законопроект поддержала. Тим часом стало відомо про те, що сьогодні вночі о четвертій ночі, 4:20, з жовтневої лікарні столиці був викрадений активіст Ігор Луценко. Він туди привіз товариша, який отримав поранення, і четверо невідомих осіб забрали Ігоря Луценка і відвезли в невідомому напрямку. Всі журналісти, всі громадські активісти, всі євромайданівці звертаються до тих, хто був свідком цих подій, дати інформацію про те, хто саме викрадав Ігоря Луценка, тому що зараз існує загроза того, що Невідомі утримують Ігоря Луценка і невідомо він взагалі де. Якщо ви маєте якусь певну інформацію про це, можете залишати свої коментарі на сторінці Євромайдану або на нашій сторінці TVI.UA в Фейсбуці або ВКонтакті. Пишіть нам, ми обов'язково передамо ці дані і цю інформацію рідним та близьким Ігоря Луценка. Леся Оробець, народний депутат України, на своїй сторінці в Фейсбук написала про те, що вона отримала план нищення протестної активності. Якщо аналізувати рівень заходів, в яких там фігурують дуже багато заходів щодо видворення представників іноземних держав, інформаційна кампанія по дискредитації протестної акції, офіційні попередження релігійним організаціям, даруйте, вже втілюється в життя, пише Леся Оробець. Тобто цей сам документ можете ви знайти на нашому сайті tvi.ua або на сторінці у Лесі Оробець. Вікторія Сюмар підсумовує побачене і пережите упродовж останніх днів і цієї ночі. Що маємо? Підвезені до Києва війська, посилені їхні блокпости, зокрема автобуси, що горять, замінені вантажівками. Кількість тітушок зростає, закон вступає в силу. Ну, мається на увазі так званий антимайданівський закон. З боку опозиції нічого. Переговори, як очевидне затягування в часі. Активістів потенційних ватажків просто відловлюють ночами. Жодна облрада не висловилася щодо непідтримки дій уряду в жодному регіоні, навіть масових акцій, вимог до місцевих рад. Місце бою одне єдине, ну, мається на увазі вулиця Грушевського. Жодних санкцій і лише заяви. Сила протестувальників вже виснажені кількома безсонними ночами. Саме час це до того, що без розширення географії протесту та непокори, як в Києві, так і в регіонах, хоча б в Західній Україні, вже надто просто. Ще одна інформація. Кілька годин тому назад стало відомо про те, що до нашого колеги Віталія Портнікова в двері, в квартиру намагалися вломитися кілька чоловіків. Троє невідомих дзвонили йому в двері, і Віталій написав про це на своїй сторінці у Фейсбук. Я йому телефонував, питав, що саме там відбувається біля дверей. Він викликав народних депутатів, які приїхали терміново туди. І Микола Княжицький вже відписався в Фейсбуці про те, що все нормально, що ці трійко втекли. І на сам кінець я хотів би розказати, що в Твіттері з'явився голос катапульти. Катапульта – це така штука, яку вчора побудували протестувальники на Грушевського, але цієї ночі цю катапульту зруйнували Беркутівці, коли пішли в наступ проти протестувальників. І ця катапульта вже починає жити. Ну, бачите, правда, останнє оновлення 15 годин, здається, тому назад. Катапульта, від імені катапульти ведеться коментування, що там відбувається на вулиці Грушевського. Ну, люди не втрачають гумору, і слава Богу. Ну, на сьогодні все. Зустрінемося вже завтра о 17 годині. Я розкажу, чим жила блогосфера. Пам'ятайте, що ми є в соціальних мережах. Долучайтесь до наших мереж. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе. До зустрічі.